Богом починає діяти сам Бог. Слава Йому! Не наша мудрість, не наша сила, не наші здібності, але Бог-творець, який сильно любить людину. І тому ми тішимося тим, що ми є ті, над ким працює Бог. Ми тішимося тим, що Бог, якого не може вмістити весь всесвіт, живе в наших серцях. Слава Йому! І ми будемо досліджувати сьогодні місце Писання, це буде послання святого апостола Павла до Галатів. Саме стосується п'ятий вірш із двадцять другого по двадцять третій вірші. П'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірші. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Це є слова апостола Павла, які залишені для нас, і тут перераховані дев'ять плодів. Дев'ять граней, які відображають один плід, тому що ми, якщо звертаємо увагу, як починається цей вірш, там написано «а плід духа». Тобто плід є один, який відображається і в нашому серці, який зростає в нашому серці, і його зростає Дух Святий. І апостол Павло тут якнайкраще, або можна сказати, це є найконтрастніше місце Писання, якщо ми подивимося вище з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш, я його зачитаю, дев'ятнадцятий вірш з цього самого розділу. Учинка тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не успадкують вони Царства Божого. Ми бачимо із вами два уривки, але зовсім контрастні речі. Плоди тіла і плоди духа. І ми з вами розуміємо із вами, що людина, яка почала йти за Ісусом, в неї залишається певна природа гріховна людська. І коли апостол Павло говорить, що вчинки тіла, то ми бачимо із вами, що там є перелік таких видимих вчинків, а є перелік невидимих – завидки, сварки. Тобто тут апостол Павло не просто звертає увагу на те, що, що тіло може чинити або видиме те, що, а на людську природу, те, з чим треба боротися людині. І можна так само сказати, що бачимо із вами, а плод, плід духа зовсім протилежне. І це наводить нас на те, що тіло воно противиться духове, а дух він противиться тому, що хоче тіло.
І тут починається ось ця боротьба. І ми можемо сказати, що багато проповідників, богословів, вони кажуть, що ця боротьба триває і треба перемагати своє тіло. І один із них сказав, каже, що якщо ви не відчуваєте цієї боротьби в собі всередині, ви або повністю перемогли ваше тіло, або повністю програли цей бій і навіть не боретеся з цим. Тому коли ми з вами кожен день перевіряємо себе по Слову Божому, перевіряємо те, що в нас відбувається, ми тоді з вами стараємося перемогти сьогодні наше тіло і стараємося вичистити себе. І тут добре підходить приклад Ісуса Христа. Ми пам'ятаємо із вами, коли Він очистив храм. Ми чули одного разу з вами проповідь в нашій церкві про те, коли Він вигнав тих торгівців і тих всіх, хто були. І до нього підійшли люди, знаєте, там на тому місці, де були торгівці, прийшли ті дійсно, хто потребував Ісуса Христа. Тобто, коли ми із вами очищаємо наше серце або нашу стару людину, ми вивільняємо місце для дії Духа Святого. Це щось подібне до нашої ділянки, яку ми в Україні мали. Ми мали з вами обмежену землю, і ми самі вирішували, що там садити. Якщо нічого не посадимо, буде бур'ян. А якщо ми почистимо, підготуємо ту землю, і можна там щось зростити. Те саме подібне з людським серцем. Якщо ми будемо умертвляти наше тіло, з'явиться місце для того, щоб зростав плід Духа. І ми повинні так само з вами про це дбати. І ми бачимо із вами, що апостол Павло звертається досить таки прямо до Галатів про вчинки тіла. І знаєте, інколи дивно чути, коли деякі сучасні християни розмірковують іще над тим, а чи справді це діло тіла, і можуть собі дозволяти вживати алкоголь. Хоча ми бачимо, що тут Біблія засуджує це. І колись старші брати навчали нас, і вони не навчали довгими богословськими лекціями, вони просто казали, це не личить християнам, це християни не можуть собі дозволяти. Тому що це лише початок того шляху, який призведе до загибелі, до загибелі всього. І є проста байка, проста така історія про те, що ворог людської душі підійшов і каже, я не, від, не відійду від тебе, поки ти не вибереш одне із трьох зол. Каже, вжити алкоголь, посваритися з жінкою або спалити хату. Той думає, ну хату це ж ми разом живемо, з жінкою недобре сваритися, а алкоголь це що ж таке? Алкоголь вибрав. І з жінкою посварився і хату спалив.
Інколи людина може собі вибирати просте, а воно не добра не доведе. Тому ось ці всі вчинки тіла, які записані тут, вони вказують на те, що це є те, що розрушає людину або веде до загибелі. А що ми повинні дбати про плід духа? І ми з вами бачимо саме, що плід духа, він має різні грані. Плід один, але різні грані. І можемо прослідкувати із вами, тут є деякі такі три групи. Якщо ми подивимося, перше – це є любов. І ми почули з вами чудовий вірш сьогодні на зібранні про любов, що любов свого не шукає, і це є справді та є основа, що має відображатися в людині, особливо в тій, яка повірила Ісусу Христу, тому що ми знаємо із вами, що Бог є любов. І Слово Боже, яке є записане саме в першому посланні Івана, четвертий розділ, восьмим віршем, там сказано, хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Ми знаємо із вами Івана три шістнадцять, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого Єдинородного. І так само ми можемо побачити із життя Ісуса Христа, ми знаходимо в Біблії, коли до нього підійшов багатий юнак. І там цікава така була розмова, він казав, що я виконав те, те, те. А там написано, Ісус з любов'ю на нього поглянув. Не засудив його, а з любов'ю на нього поглянув. І ми бачимо із вами, що Бог проявляє любов у Слові Своєму як до всього світу, так і окремо до кожної особистості і до кожного із нас. І ми усвідомлюємо з вами, що любов – це є важливо, і вона повинна бути в нашому серці. Наступне ми бачимо із вами іде радість. Радість – це істинного християнина, це є те, що не залежить від зовнішнього, тому що ми можемо побачити навколо людей, які не вірять в Бога, які не живуть по Слову Божому, але вони раді. Але ця їхня радість ґрунтується на чомусь зовнішньому. Вони можуть побачити якесь дійство, побачити якийсь футбольний матч, де виграла їхня команда, і вони радіють цьому. Вони залежать від чогось зовнішнього. Віруюча людина, вона має радість незалежно від того, що назовні. Тому що, сказав Ісус Христос, не тіштеся тим, що вам коряться духи, а радійте тим, що ваші імена записані в книзі життя. Слава нашому Богу. І ця радість, вона не залежить від зовнішніх обставин. Навколо можуть бути великі проблеми, але у віруючої людини радість має залишатися, тому що вона повністю довіряє Богові. Наступне ми бачимо мир. І це також є важлива ознака.
Важлива ознака, яка повинна бути в серці віруючої людини, тому що людина, яка дивиться навколо, як все змінюється, як все котиться до кінця, ми розуміємо із вами, що цей світ, він загине у своїх гріхах, у своїх провинах. Але в нашому серці є мир, тому що ми довіряємо нашому Богові, і Ісус Христос сам сказав, каже, я даю вам мир, але не так, як світ дає, а я даю вам свій мир. І цей мир є істинний. І знаєте, людина, яка має мир на серці від Бога, ви її побачите здалека. Ви побачите цю людину, тому що в неї горять очі, коли вона чує Слово Боже. Вона тішиться тим, коли каються люди, вона тішиться всім добрим. І ми можемо побачити, що ось ці три перші ознаки, саме любов, радість і мир, це є стан душі віруючої людини. Це те, що повинно бути в нас всередині, і джерелом цього всього є Бог. І джерелом цього всього є Бог. І ми там повинні шукати це, коли нам цього не вистачає. Пам'ятаєте, коли Давид, він прогрішився, і він взивав до Бога, тільки духа свого не забирай. Давид, він відчував це. Наступне ми бачимо із вами наступні три далі ознаки, які йдуть. Бачимо довготерпіння, добрість і милосердя. Ці три наступні ознаки, вони вже зосереджені на зовнішність до оточуючих людей. Тобто перші три це стосувалися середини серця, рівноваги серця віруючої людини, а три наступних вже стосуються того назовні або стосунків із іншими людьми. І тут ми бачимо довготерпіння. І ця ознака, вона характеризується тим, що ми ставимося стримано до тих людей, які проти нас щось зробили погане. І ми знаємо із вами, що Слово Боже каже, що Бог довготерпеливий до всіх людей. Так само і ми повинні бути довготерпеливими, навіть коли нам зробили погано, навіть коли нам це було сильно боляче. Ми не повинні складати план помсти тій людині, а ми повинні бути довготерпеливими, як наш Отець. Тому що так хоче Бог. Наступне ми бачимо із вами добрість. І ми знаємо із вами, що коли цей самий ж багатий юнак підійшов до Ісуса Христа, він сказав: добрий. А Ісус йому каже, ніхто не добрий, крім Отця.
Ніхто не добрий, крім Отця, і це показує на те, що ми повинні з вами так само дбати, бути добрими до навколишніх і милосердя. Те, що Ісус Христос хотів донести до свого народу, до тих, хто чекали Його як Месію, але не змогли прийняти Його як Месію. І Він навів ту притчу про доброго самарянина і запитався, каже, хто ж явив милість тому або проявив милосердя? Вони кажуть, той самарянин. Вони самі відповіли на своє питання. І це є у вчинках. І ми бачимо, що ось ці три характеристики, вони проявляються у вчинках до інших людей. І ми повинні це практикувати, ми повинні бути тими, хто дбають за це, що було. І в Колосян, третій розділ, дванадцятий вірш записано: «Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі, улюблені, у щире милосердя, доброзичливість, покору, лагідність, довготерпіння». Ми повинні в це бути зодягнені. Так само, як по одягу людей ми можемо побачити і сказати, ну, якщо навіть по робочому одягу людини ми можемо сказати, ким ця людина працює. Якщо на ньому багато фарби, то значить він фарбує. Якщо на ньому багато роствору, значить плитку ставить. Якщо в нього руки від мастила, значить це механік. І тракіста можемо також впізнати. Тобто це залежить від того, чим людина займається. Тому ми повинні з вами бути тими, хто зодягнені в це все. Довготерпіння, добрість і милосердя. І, і коли нам здається, що це неможливо, ми повинні з вами згадати про палицю Аарона. Ми пам'ятаємо про те чудо, яке записано саме було в Старому Заповіті, коли народ бунтувався і Мойсей сказав, дайте палиці від кожного племені. І від левитів Аарон поставив свою. І це була мертва палиця, яка не має сили відродитися. Але там діяла сила Божа. І ця палиця зацвіла і принесла плід. Яка сила там діяла? Божа сила. Хто там був? Бог був. Так само і в нашому серці. Нам інколи здається, як це можливо? У мене ж дратівливий характер. Як ж це можливо цю людину терпіти? Складно.
Але це робота Духа Святого. Нам потрібно дозволити йому це робити. Нам потрібно смиритися перед Богом, і тоді Бог, Він буде міняти. Бог буде міняти нас. Нам потрібно умертвляти людину нашу тілесну. Відмовлятися від того, що навколо було нас. Далі ми бачимо із вами сьоме саме це віра. Тут використане грецьке слово, і тут можна його перекласти як вірність і сприймати це слово як вірність. І ми розуміємо із вами, що вірність, вона дуже високо цінується. Вона цінується дуже високо між людьми, коли ми хочемо із вами мати справу із людьми, які сказали своє слово, і вони вірні тому слову. Ми не дуже любимо людей, які сказали, а потім сказали, я передумав. А тим більше Бог хоче мати справу із вірними людьми, тими, які вірні Йому, які відповідають Йому вірністю, тому що ми знаємо, що Бог наш вірний, Він відповідно веде себе так, щоб бути із нами і давати все необхідне для нас, тому що Він пообіцяв це. І ми знаємо із вами ту притчу, де Ісус Христос в кінці навів, каже, хто вірний в малому, той буде і вірний і в більшому. І ми тут з вами розуміємо, Ісус Христос, Він звертає на важливі речі. І це не марно залишено для нас в Біблії, щоб ми за цим слідкували за вірністю. Наступне ми бачимо, восьме, це є лагідність. Лагідність, і найперше нам з вами припадає на людину, думка на людину, як, про яку дана характеристика найлагідніший на землі. Це був Мойсей. Лагідність – це та людина, яка не хоче принести болю іншому. Лагідна людина – це та, яка хоче допомогти, але без болю. Лікарі, ми знаємо із вами, вони діляться на добрих і не дуже добрих. Добрий лікар, він старається дати знеболююче, намагається зробити все добре, щоб ти не відчув болю. А недобрий лікар, він скаже, ти винний, що ти до цього дійшов. Мені один раз довелося з таким лікарем зіткнутися, коли в мене шия заскочила, він замість того, щоб лікувати, каже, їхав з відкритим вікном і так ще з притиском мені натискає на то болюче місце. Я його запам'ятав назавжди. Так. Але це показує нам те, що Бог хоче, щоб ми були лагідні один до одного і до всіх. І ми знаємо із вами, що лагідність, вона чинить, вона лікує рани. Ми знаємо із вами, що є багато людей, які мають ці душевні рани.
Тяжко ж е, лічаться тілесні рани, але духовні або душевні ще важчі, тому що ти не бачиш їх. І найкращі ліки для цього – це є лагідність. Коли лагідно лікар підходить, лагідно обробляє ту рану і лагідністю її лікує ту рану. І це є велика сила, лагідність, яка повинна проявлятися в нас. Тому що жорстокості навколо у світі багато. І люди шукають того, що протилежне тому жорстокому. А це є лагідність людини, до людини. І ми можемо побачити із вами саме в Галатах шостий розділ, перший вірш. Виправляйте духом лагідності. І це стосується до церкви. Виправляйте духом лагідності. І це повинно в нас бути. І останнє, що ми бачимо із вами, здержливість. І тут саме ось це слово, це є грецьке слово, яке тут використовується, воно зустрічається три рази. Це є енкратея. Стосується саме стриманості або контролю своєї тілесної плоті. І вона зустрічається саме тут, в цьому місці в Писанні, зустрічається в Діях, двадцять четвертий розділ, двадцять п'ятим віршем, коли апостол Павло говорив з Феліксом, і там написано про праведність, про здержливість, про суд. І ми знаємо, як Фелікс відреагував на те все. Аж злякався. Він сказав, каже, що ти майже мене переконав. І ось ця остання така характеристика, це є те, що стосується здержливості нашої плоті. І тому християнин, він повинен слідкувати за цим всім. Ми бачимо із вами, що Бог, він не хоче нічого поганого для людини. Бог не хоче, щоб віруючі люди, вони мучилися, щоб відчували якісь тягарі, але навпаки. Бог хоче показати правду для того, щоб звільнити людину від тяжості. І ми бачимо із вами, що ось цей один плід, воно дуже схоже на алмаз. Знаєте, я думав, алмаз і діамант, що це одне, але виявляється, що це трохи інше. Алмаз – це дорогоцінний камінь, який знаходять в землі. Але після обробки він стає діамантом. І алмази або діаманти, вони цінні від свого розміру. Але ще одне важливе, що впливає на їхню цінність, це впливає саме те, як їх оброблять, або грані, скільки нанесуть майстер і як правильно нанесе. Тому що сам по собі алмаз, він мутний, але коли його відшліфують і правильно нанесуть грані, правильно світло грає.
Він стає блискучий. І це дуже цінно, знаєте. І якщо ми із вами будемо мати плід Духа Святого і будемо мати ось ці всі грані Духа Святого, цих всіх дев'ять граней, ми будемо сіяти, як Ісус Христос, слава нашому Богові. І тоді цього хоче наш Бог, щоб ми світилися, і люди бачили це світло. Щоб люди бачили, що ми є ті, хто відображаємо Ісуса Христа. І тому ми повинні з вами старатися, тому що коли ми навернулися до нашого Господа Ісуса Христа, ми отримали все. І сказав один із проповідників, але у вигляді насіння. І знаєте, інколи ми можемо бути довгий період в церкві і думати, що ми є духовно сильними, а ми ще те насіння навіть в землю не посадили. Ми можемо думати, що ми маємо гарний дубовий сад, а в нас тільки жолуді в наших руках так і є. Тому будьмо старатися тими, хто дійсно слідкують за тим, щоб плід зростав, тому що це саме плід Духа, це є та ознака істинно зрілого християнина. Істинно того, хто йде за Ісусом Христом і веде духовну боротьбу в себе всередині серця. І тому на основі ось цього місця Писання ми можемо зробити з вами висновок про те, що плід є один, він має багато граней. Цю роботу в основному робить Дух Святий. І слава нашому Богові за це. Ми бачимо із вами великий контраст між саме плодом тіла і плодом Духа. І тому ми з вами повинні усвідомлювати, що плід Духа – це є доказ нашої істинної віри. Тому нехай нашому Богу буде за все слава навіки. Амінь.
Помолимося всі разом.
Господь, перед Тобою ми схиляємося і дякуємо Тобі, наш Бог. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас любиш, Господь, за те, що Ти нас благословляєш своєю крепкою рукою, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти робиш велику роботу в нашому житті, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти знайшов нас в цьому світі, за те, що Ти відродив до вічного життя нас, Господь, за те, що Ти працюєш в нашому серці, Господь. Ми дякуємо Тобі за плід Духа в нашому серці, Господи. Ми перед Тобою схиляємося для того, щоб зростати в Твоїй великій любові, Господь. І ми просимо Тебе, допоможи нам відображати цю любов, Господь. Допоможи нам, Господи, відображати радість, Господи, в нашому серці, мир відображати, Господи. Допоможи нам проявляти довготерпіння, Господь, проявляти доброту, Господи, і лагідність, Ісус. Допоможи нам бути вірними перед Тобою, Господь, стриманими, Господи.
І бути, Господи, тими, які відображають Тебе, щоб прославлялася слава, Господи, Твоя, щоб Ти був той, хто прославлявся, Господь, у наших вчинках, Господи, щоб Твоє ім'я звеличувалося, Господи, і ми тішимося тим, що ми є церква Ісуса Христа, відкуплені дорогоцінною кров'ю, ті, що мають великі обітниці Утішителя, який є разом із нами і в нашому серці. Ми дякуємо Тобі за це, Господь. Ми славимо Тебе, Святий Дух, і просимо Тебе, перемінюй наші серця, працюй з нами, Господь, коли нам не вистачає сил. Допоможи нам, Господи, не засмучуватися, але йти далі вперед, підкріплятися Словом Твоїм, Господь, отримувати силу від Тебе, Господь, тому що в Тобі є сила, в Тобі є любов, Господь, і в Тобі наша будучність. А ми Тебе славимо і величаємо, як Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.